Народомор. Реквієм. Заглядало лихо до холодних шиб, Збила мама доні із віконниць гріб, Нічку колихала донечку в труні, Мов душа тьмяніла свічка у вікні. Поплелась до ями, ледве донесла. Господи Ісусе, там же пів села! Класти мертвих ніде. П'яний активіст онде ще підводу зморених привіз. Голод, наче слина з людожерських ікл. Потойбічний стогін в урожайний рік? Хто це там осміливсь й до весни не спух? Понабігли зграї комуняцьких псюх. Українську душу вибити з хохлів. Заганяли в землю, відбирали хліб. Вистачило хисту в сталінських потвор, щоб на Україну впав народомор. І вже інша мати, борошенце з лип, в квачик немовляті, щоб спинити схлип. Над землею сонце сходить, наче німб.